Курси англійської для дітей, навчання для людей літнього віку, фахова юридична консультація. У Львові діє чимало безкоштовних послуг для соціально незахищених людей. Гризти граніт англійської науки тепер можуть і діти з малозабезпечених родин. Дві мовні школи долучились до благодійної акції. Відтепер таких учнів безкоштовно навчатимуть англійської мови.
На даний момент ми дали змогу двом людям навчатися, але в майбутньому плануємо робити різні акції для дітей-сиріт, щоб продовжувати співпрацювати з дітьми-сиротами і допомагати їм якомога більше.
Акція називається «Львів соціальний». Ми розпочали цю акцію, наше управління, в 2010 році. Це таке загальне гасло творення добрих справ, в процесі проведення яких ми не використовуємо коштів. Тобто ми, як працівники, то залучаємо свою працю, звертаємося до тих, хто може щось запропонувати.
Безкоштовні поради юриста пропонують у юридичній службі при міськраді. За 2 роки роботи тут постійно приймають по 20-30 осіб щодня.
Люди мають бути проінформовані незалежно від їхніх статків. А вже далі ведення якоїсь додаткової роботи, там написання позовних заяв. У нас є адвокат, який допомагає в написанні процесуальних документів. Тут ми вже дивимося щодо статків людини. Якщо, звичайно, це стара бабуся, яка не має фінансів, мінімальна пенсія, їй потрібно зробити якийсь перерахунок пенсії чи виправити помилку в прізвищі, то ми їй допоможемо.
Найгостріші клопоти, з якими сюди звертаються, це питання, пов'язані з майном, спадщиною та житловим господарством. Юридичні консультації, черга. Тут чимало волонтерів, студентів старших курсів юридичних факультетів. Допомагати та водночас здобувати практику спудеї можуть ще з 2009 року.
Це стажування є добре тим, що всі добре знають, що після того, як студент закінчує факультет, він не може попасти на нормальну роботу, його просто без стажу не беруть, по суті. А якщо попадають на таке стажування, то виходить, що ти хоча б будеш мати вже якийсь досвід, практику роботи.
Не лише студенти і школярі можуть безкоштовно навчатися. Тут читають лекції для старших людей. Бабусі та дідусі вивчають медичні теми. Цього разу про зір.
Нам лекції читають, і щоб знати, про як лікуватися, щоб можна було собі там, наприклад, не йти до лікаря, вже лікуватися, а купити якісь там ліки та вітаміни, так як вони нам кажуть.
Нові знайомства, люди, багато одиноких людей, які не мають де просто час свій провести. Вони приходять до нас, знаходять, ну, тобто різні собі для себе такі цікаві, напевно, і корисні теми.
Безкоштовні послуги благодійники надають не для піару. Втрачені гроші, які могли отримати за роботу, не рахують. Впевнені, добрі справи обов'язково повернуться сторицею. Ольга Зеліско, Христина Шевченко, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.